Доброго дня, мене звуть Вікторія, і в даному відео ми розглянемо питання, як налаштувати розсилку звітів у системі ModulSoft ERP. Програма містить велику кількість звітів. Часто користувачам потрібно періодично отримувати один і той же звіт. Наприклад, на початку кожного робочого дня менеджеру потрібно бачити поточний стан взаєморозрахунків із клієнтами. Або ж в кінці кожної неділі директор хоче бачити стан основних фінансових показників фірми. Розсилка звітів дозволяє автоматизувати цей процес так, що, не відкриваючи програму, можна отримати в потрібний час готовий звіт на свою електронну почту. В системі ModulSoft ERP це можна зробити за допомогою підсистеми Rozsyłania raportów. Вона знаходиться у розділі «Ustawienia і адміністрування». За допомогою підсистеми є можливість здійснювати розсилку звітів згідно налаштованого графіку. Щоб створити розсилку, необхідно натиснути кнопочку «Utwórz». Ми відкриємо вже існуючу. Необхідно заповнити назву розсилки, наприклад, товари. Далі вибрати тип розсилки або рапорти wskazanym odbiorcom. Відповідно, програма дозволяє вибрати один з каталогів, або użytkownicy, або контрагент. Тобто ми будемо відправляти наші листи або користувачам, декільком чи одному, або контрагентам, декільком чи одному. Або вибираємо тип «Тільки для мене», і програма автоматично в полі «Адрес почтовий» проставить емейл користувача, який створює розсилку. Вибравши тип, переходимо до першої вкладки, вкладки «Рапорти». За допомогою кнопки «Włączyć do rozsyłania» вибираємо необхідний звіт. Можна додати зовнішній звіт через кнопку «Рапорт додатковий» або через кнопку «Sprawozdanie» вибрати один з існуючих звітів системи. Ми вибрали звіт «Dostępne stany magazynowe». Внизу в табличній частині необхідно проставити відбори. Ми вказали окрес, początek tego tygodnia. Також зробили відбір по складу та по кількості. За допомогою кнопочки «Przegląd» можна переглянути звіт, який буде відправлятися, який формат звіту. На вкладці «Гармонограф» налаштовуємо графік, згідно якого відбуватиметься розсилка. Можна налаштувати вручну через Zmień harmonogram. Ми вказали графік кожного дня у понеділок з 10:30. Або ж можна скористатися шаблонами розкладу.
Перейдемо на наступну вкладку. На вкладці «Достава» вказуємо тему та зміст листа. Тема, зміст листа. Додатково заповнюємо переліком користувачів чи контрагентів. Це залежить, який каталог ми вибрали у полі «Odbiorcy», оскільки ми вибрали каталог «Użytkownicy». Відповідно, тут вказуємо користувачів, яким будемо здійснювати розсилку. Варто також відмітити, що в оформленні листа можна використовувати параметри. В даному випадку ми використали параметр «Дата виконання». Також є можливість попереднього перегляду листа за допомогою кнопки «Poprzedni przegląd». Будемо бачити, як буде оформлений лист. На вкладці «Додатково» необхідно вибрати формати файлів, які будуть прикріплені у листі. Ми вибрали два формати. Далі записуємо. Можна чекати, поки здійсниться згідно графіку розсилка, або ж за допомогою кнопочки «Dokonaj teraz» відправити зараз листа. Варто також відмітити, що кожна розсилка звітів відображається у списку регламентних завдань, яку можна запустити у ручному режимі. Регламентні завдання у нас знаходяться Ustawienia адміністрування, регламенти і завдання в тле. Ось наша розсилка. Можна також здійснити автоматично з допомогою кнопочки «Dokonaj teraz», не чекаючи розкладу. Так, відкриємо пошту і переглянемо, у якому вигляді прийшов до нас лист. Бачимо заповнена тема, зміст листа, програма заповнила дату та відкриємо наші звіти. Таким чином, ми розглянули, як в системі ModulSoft ERP налаштувати розсилку звітів. Якщо у вас виникли питання, зателефонуйте до нас або напишіть. Дякуємо за увагу!